Ну що, соціальщики, халявщики, як вам? <laughs> Вчора розмовляла зі своєю подругою. Дуже розумна жінка. Каже, питаю, що ти робиш? Вона каже, ну що, треба тепер працювати, каже, їй вже за шістдесят. Каже, я в Міннесоті жила, отримала вісімсот доларів, просто так грошей. Вона ніколи не працювала в Америці. Просто так, вісімсот доларів, як малозабезпечена. Вони для того і не працюють. Каже, переїхала у Флориду, тут менші виплати, п'ятсот доларів, але отримувала кожен місяць. А зараз каже, щоб отримати мені пенсію в Америці, мені треба хоч якісь роки попрацювати і подати податки, щоб отримати пенсію. А раніше п'ятнадцять років вона жила, не працювала, працювала щось там за кеш, ховали, щоб отримати соціальні гроші. А тепер уже треба працювати. От так Трамп зробив. І коли я оце слухаю, в мене таких подруг багато, які сидять на халяву в Америці, дуже багато. О, як мені треба працювати, як моєму чоловіку треба працювати, як треба працювати нашим дітям в Америці, наші батьки як працювали, наші родичі як працюють. А тут приїхали просто так в Америку, плачуть, як, якщо вони хворі, що вони не можуть працювати. А тут як гроші забрали, оказується, вони можуть працювати і можуть податки показувати. Бо грошей даремних вже немає. Вже немає ні вісімсот доларів з Міннесоти, ні п'ятсот із Флориди. Треба працювати. Отак. Ось так. Халявщики. У мене багато таких є друзів, які багато років сидять у нас на шиї. А я про те і не догадувалась, поки Трамп про це не розказав.